Помічник генерального прокурора, педіатр, агент ФБР під прикриттям, пілот американських авіаліній, фінансовий консультант, журналіст, офіцер поліції та викладач. І це я зараз не перераховую величезний перелік талантів Олексія Арестовича, це приблизний перелік професій та особистостей, якими прикидався Френк Ебігнейл. Якщо ви не знаєте, хто це такий, вам варто подивитись фільм «Впіймай мене, якщо зможеш», який вийшов у 2002 році. Головну роль в якому виконав Леонардо Ді Капріо. Якщо ж ви цей фільм бачили, то знаєте, що Френк Ебігнейл – це геніальний шахрай, який прославився своїми махінаціями, аферами та невловимістю. А також, що Френк Ебігнейл – це реальна людина, а фільм та події, показані там, зняті на основі його автобіографії. Втім, мушу вас розчарувати. Є всі підстави вважати, що книга та фільм допомогли зробити, як то кажуть, з мухи слона, та найбільше шахрайство та аферу Френка не показали у фільмі. Чому так, я розповім вам у сьогоднішньому випуску. Вітаю, товариство, ви на каналі «Засновано на реальних подіях». Мене звати Михайло Стах. Насправді є дві історії життя та шахрайських досягнень Френка. Перша – це та, яку розповідає він сам, яку описали у його автобіографічній книзі та яку показали у фільмі. Друга – це погляд зі сторони журналістів, працівників правоохоронних органів та самих жертв Френка. Я розповім вам паралельно ці дві історії, а у яку вірити, обирайте самі. Френк Ебігнейл народився в Нью-Йорку у 1948 році. Його батьки розлучилися, коли йому було 15 років. Після розлучення Френк жив з батьком та мачухою. Ебігнейл стверджує, що його першою жертвою став батько, який дав йому кредитну картку, щоб купити бензин. Френк же замість бензину приніс додому картку, де не вистачало 3,5 тисячі доларів. На той час це була зовсім немаленька сума. У численних інтерв'ю Френк стверджував, що відвідував елітну католицьку приватну школу у віці 16 років. Втім, у самій школі ні імені його, ні фотографій немає з періоду, у який він там буцімто навчався. Водночас жоден з випускників школи не пригадує, що Френк коли-небудь відвідував цю школу. Згодом Френк вступив на військову службу, але вже через 3 місяці був звільнений від неї. Тоді й почались проблеми з законом та велика шахрайська історія. В своїх інтерв'ю та публічних виступах Френк неодноразово заявляв, що його впіймали лише один раз. Але це абсолютно не так. Історія його затримань нараховує близько 10 випадків. Вже менш ніж через 2 тижні після завершення військової служби Френк був заарештований за дрібну крадіжку. Враховуючи його молодий вік та невелике на той час кримінальне резюме, йому це минулося. Втім, вже наступного місяця Френк представився офіцером поліції, увійшовши до квартири мешканки Маунт Вернона, стверджуючи, що розслідує справу її неповнолітньої дочки. Запідозривши щось недобре, жертва викликала поліцію, яка знайшла Френка з іграшковим пістолетом та паперовим поліцейським жетоном. Тоді ж його заарештували. Суд вирішив розмістити Ебігнейла в психіатричний інститут для спостереження.
Після того, як його відпустили під опіку батька для пред'явлення звинувачень у викраденні автомобіля, 17-річний Френк вирішив прикинутись пілотом. Він придбав уніформу в манхеттенській компанії з пошиття уніформи на гроші, отримані від підробки чеків. І у липні 65-го року повідомив місцевим ЗМІ, що він є випускником школи пілотів американських авіаліній, але вже через кілька днів був заарештований за крадіжку чеків. Його засудили до 3 років ув'язнення. Відбувши лише 2 роки покарання, він був звільнений під опіку матері, але порушив умови звільнення, скоївши крадіжку автомобіля, тож його повернули у в'язницю ще на рік. Після звільнення Френк вирішив продовжувати авіаційне шоу та знову замаскувався під пілота авіакомпанії, переїхавши до Батон-Руж у штаті Луїзіана. Там він подружився з місцевим священником, заявивши, що має ступінь магістра соціальної роботи коледжу Ітака та шукає роботу з молоддю з порушенням інтелектуального розвитку. Втім, викладачі місцевого університету, з якими Френка познайомив преподобний, одразу визнали його очевидним шахраєм. Все підтвердилось після дзвінка в авіакомпанію, працівником якої також представляв себе Френк. І тут знову арешт за декількома статтями, зокрема за незаконний виїзд за межі штату, підроблене посвідчення та крадіжку чеків та підробку документів. Його було засуджено до 12 років умовного терміну, але незабаром він покинув штат і втік до Європи. Якщо ж ви думаєте, що ось він шанс розпочати нове життя з чистого аркуша, то ні. Вже через 2 тижні після видачі ордера на його арешт Френк був заарештований у Франції за викрадення автомобіля та за обман двох сімей у Швеції. Як результат, 3 місяці у в'язниці у Франції, а потім ще 2 місяці в'язниці у Швеції, куди його екстрадували та засудили за підробку документів. Якщо ж у фільмі він здебільшого подорожує між містами та країнами, то у реальному житті він здебільшого подорожував між різними в'язницями. У 70-му році зі Швеції Френка депортували в Сполучені Штати, заборонивши в'їзд до країни та зобов'язали відшкодувати збитки його шведським жертвам, чого, звісно ж, він ніколи і не зробив. Повернувшись до Штатів, 22-річний Френк знову переодягнувся у форму пілота та вирушив у турне по кампусах коледжів, стверджуючи, що він набирає стюардес для авіакомпанії «Панам». В університеті Аризони він заявив, що є пілотом та лікарем. За словами Пола Холсена, студента того часу, Френк самостійно проводив медогляд кількох студенток коледжу, які хотіли стати стюардесами. Жодна з жінок не була зарахована до вигаданої програми Ебігнейла, про яку йдеться у його автобіографії та фільмі. Про мотиви таких дій, звісно ж, можна лише здогадуватися. Наступного арешту недовго довелося чекати. Вже у цьому ж році його заарештували за підроблення чеків. Щоправда, потрібно визнати, що креативу та хитрості Френку вистачало. Він примудрився втекти з в'язниці, втім лише на 4 дні. Як результат, до 10 років за підробку чеків йому докинули ще 2 роки ув'язнення за втечу. Що цікаво, у фільмі масштаби його фінансових махінацій і підробок чеків вражають, і суми буцімто там були нереальні.
Насправді ж його засудили за підробку чеків на загальну суму менше 1500 доларів. На сучасний еквівалент це десь орієнтовно 10 тисяч доларів. Відсидівши майже 2 роки у в'язниці, Френк у 74-му році був умовно достроково звільнений. Справжній Ебігнейл заявляв, що після цього нарешті він вирішив взятись за розум та працював на багатьох роботах, зокрема кухарем, бакалійником і кіномеханіком. Втім, за його словами, всюди його звільняли після того, як дізнавались його кримінальне минуле. Тож він вирішив знову повернутись до своєї кар'єри пілота Хамелеона. Він прикинувся пілотом, щоб отримати роботу в літньому дитячому таборі в Техасі, де був заарештований за крадіжку фотоапаратів у своїх колег. Однак тут він обійшовся лише штрафом і якимось дивом незабаром отримав посаду в дитячому будинку в районі Х'юстона, видавши себе за пілота зі ступенем магістра. Виявляється, що в ті часи, сказавши, що ти пілот, всі двері були перед тобою відкриті. І Френк це прекрасно розумів та вперто не злізав з цього коника. Зрештою, цю хитрість виявив його офіцер з питань умовно дострокового звільнення, який швидко усунув його від роботи в дитячому будинку і переселив у житлове приміщення над його власним гаражем, щоб наглядати за ним. На наступній його роботі його, окрім того, що звільнили, ще й подали на нього до суду за шахрайство з чеками. За словами Френка, тоді він вирішив звернутись до банку з цікавою пропозицією. Розказавши свій досвід, він запропонував поговорити з працівниками банку та показати методи виявлення фальшивих купюр. Його пропозиція включала умову, що якщо його інформація не буде корисною, банк йому нічого не буде винен. В іншому випадку працівники банку дадуть йому $50 з подальшою рекомендацією для інших банків. І саме в цей час Френк вирішив розпочати нову кар'єру оратора та консультанта з питань безпеки, при цьому підробивши своє резюме, щоб показати, що він буцімто працював з поліцією Лос-Анджелеса і Скотланд-Ярдом. У 77-му році Френк виступив з публічною промовою, в якій стверджував, що у період свого життя з 16 років до 21, тобто це майже 5 років, він був педіатром у лікарні Джорджії протягом одного року, помічником генерального прокурора штату протягом одного року, професором соціології протягом двох семестрів і пілотом авіакомпанії «Панам» протягом 2 років. Крім цього, Френк стверджував, що вербував студенток університетів в якості стюардес компанії «Пан Американ», подорожуючи з ними протягом 3 місяців по всій Європі. Він також стверджував, що уникнув ФБР, зухвало втікши з туалету комерційної авіакомпанії через унітаз під час руху літака. Згодом він зібрав ці історії в одну, видавши книгу «Впіймай мене, якщо зможеш». В цей час він також заснував власну організацію, яка консультує компанії з питань захисту документів, та одружився, не забуваючи при цьому регулярно з'являтись у ЗМІ. Під час своїх численних промов та виступів на телебаченні Френк звинувачував себе у багатьох кримінальних злочинах, зокрема в тому, що він перебував у розшуку в 26 країнах, багато працював на ФБР і кілька разів тікав з-під варти ФБР. Він також стверджував, що перевів у готівку понад 17 тисяч фальшивих чеків на суму майже 2,5 мільйони доларів та налітав майже 3 мільйони повітряних миль під виглядом пілота.
Втім, майже всі ці твердження були спростовані журналістами. Як я вже згадував, Френк регулярно та послідовно стверджував, що його заарештували лише один раз, і що це було в Монпельє у Франції, як показано у фільмі. Проте публічні записи показують, що Ебігнейла заарештовували як мінімум в 6 штатах по декілька разів. Його твердження про те, що він склав адвокатський іспит та працював помічником генерального прокурора, при цьому закривши 33 справи, було спростоване кількома журналістами ще в 80-х роках. Не було знайдено жодних записів про те, що Френк коли-небудь був членом колегії адвокатів, і немає жодних доказів того, що він коли-небудь працював помічником генерального прокурора. Такого ж висновку дійшла Генеральна прокуратура та Асоціація адвокатів штату Луїзіана, в якому буцімто працював Френк. На цій брехні його викрили публічно в ефірі телебачення, коли він не зміг описати прокурора, в якого буцімто працював помічником. Ебігнейл також стверджував, що коли йому було 18 років, він майже рік працював педіатром-куратором у лікарні в зміну з опівночі до 8 ранку, керуючи понад 50 лікарями. Мовляв, йому це вдалося через його фотографічну пам'ять. Він буцімто зміг запам'ятати медичні журнали та підручники. Френк розповідав своїм слухачам, що протягом цього року роботи в лікарні ніхто не сумнівався в тому, що він є лікарем. Однак адміністрація цієї лікарні повідомила журналісту Айрі Перрі, що на той час у лікарні не було нічної зміни з опівночі до 8 ранку, а також не існувало посади постійного нічного педіатра. Використовуючи записи з архіву штату Нью-Йорк, журналіст Алан Логан продемонстрував, що Френк у віці 18 років насправді перебував у в'язниці. Однак твердження Френка про те, що він видавав себе за лікаря, не зовсім безпідставне, як я вже згадував раніше. Він справді прикидався лікарем у 70-х роках, коли проводив фіктивні медичні огляди студенток для фальшивої програми стюардес. Звісно ж, цією історією Френк також публічно вихвалявся, не задумуючись, що це б могли кваліфікувати як сексуальне насильство. Однією з найпомітніших заяв Ебігнейла була неймовірна втеча з американської в'язниці в Атланті в 1971 році. Він називав себе єдиним та наймолодшим втікачем з цієї в'язниці. За його словами, він видав себе за тюремного інспектора та просто вийшов звідти повз кулемети та охоронців. Однак Федеральне бюро в'язниць це не підтвердило. Виконувач обов'язків начальника в'язниці в Атланті сказав, що Френка ніколи не саджали у цю в'язницю, тому він не розуміє, як той міг звідти втекти. У 1978 році, після того, як Ебігнейл виступив на семінарі по боротьбі зі злочинністю, один з репортерів вирішив перевірити його заяви. Телефонні дзвінки до банків, шкіл, лікарень та інших установ, про які згадував Френк, не виявили жодних доказів його афер під псевдонімами, які він використовував. Спочатку Ебігнейл сказав, що люди через сором не підтверджували цю інформацію, а потім заявив, що змінив імена. Такою ж була і історія з фальшивими чеками на 2,5 мільйони доларів. У 2002 році, коли вийшов фільм, Ебігнейл вирішив якось спростувати неправдивість своїх історій, висвітлених у його автобіографічній книзі, на основі якої зняли фільм.
І спихнув все на свого співавтора. Мовляв, його співавтор, який здебільшого писав цю книгу, зробив чудову роботу, розповівши історію. Але він дещо драматизував та перебільшив. Буцімто цього хотів редактор, постійно нагадуючи, що просто розповідає історію, а не пише біографію. Однак Френк зробив основні свої неправдиві заяви на кілька років раніше виходу книги, тож тут не збігається. Ба більше, ці заяви збереглися і в друкованих ЗМІ, тож така версія не витримала найменшої критики. На прем'єрі фільму Френк заявив одному з журналістів, що насправді він лише декілька днів прикидався лікарем та адвокатом. У фільмі ж та книзі це виглядає так, ніби то він це робив протягом року. Попри це зізнання, у публічних виступах Ебігнейл знову і знову повертався до своїх тверджень про тривалу роботу лікарем і про те, що він рік працював адвокатом. І очевидно чому. Після виходу фільму гонорари Френка за розповідь про свою нібито історію життя складали від 20 до 30 тисяч доларів. Тож цілком зрозуміло, що Ебігнейл продовжував розповідати свої вигадки, допоки були люди, які були готові за це платити. А таких було, до слова, чимало. Журналіст Алан Логан у 2020 році провів ретельне дослідження книги Ебігнейла, і в результаті з'ясувалось, що в період свого життя 17 років і до 20, коли Френк буцімто здійснював найбільш зухвалі та масштабні шахрайства та махінації, він насправді сидів у в'язниці. Водночас розслідування Логана виявило численні дрібні злочини, які Ебігнейл ніколи не визнавав, про які я згадував раніше. З найбільших його злочинів можна перерахувати ув'язнення за підробку чеків на суму менше 1500 доларів та крадіжки фотоапаратів в дитячому таборі. У багатьох інтерв'ю та промовах Френк стверджував, що заробив мільйони доларів на своїх патентах, що, звісно ж, виявилося ще однією брехнею. На час перевірки він не зареєстрував жодного патенту. І як вишенька на торті, одне з найбільш суперечливих тверджень Ебігнейла – його стосунки з ФБР. В роках своєї молодості Френк рідко перетинався з ФБР, враховуючи той факт, що рівень його злочинів не так часто сягав рівня Федерального бюро. Його вважали дрібним шахраєм, та тому й часто відпускали по умовно достроковому звільненню. Втім, у 70-х роках він справді представлявся іменами справжніх працівників ФБР, хоча до бюро не мав жодного відношення. Після публікації своєї автобіографії Ебігнейл почав інформувати свою аудиторію про те, що він перебуває у списку 10 найбільш розшукуваних злочинців ФБР. Він проніс цю заяву в 90-ті роки, заявляючи, що був єдиним підлітком в історії ФБР, який потрапляв до цього списку. Напередодні виходу фільму ця заява була використана в маркетинговій кампанії фільму. Втім, вже після виходу фільму на екрани з'явилися прямі докази, які спростовували цю заяву. Тож Френк визнав на своєму вебсайті, що ніколи не був у списку найбільш розшукуваних злочинців ФБР. Коли спростували одну його байку, він придумав іншу. У роки після виходу фільму «Впіймай мене, якщо зможеш» Френк почав стверджувати, що йому було надано унікальне умовно дострокове звільнення з в'язниці, щоб він міг працювати на бюро під прикриттям.
Ебігнейл стверджував, що це доручення йому дав безпосередньо Клеренс Келлі, який очолював ФБР у ті часи. Під час своєї лекції бесіди в Google Френк стверджував, що через свою фотографічну пам'ять керівник ФБР попросив його запам'ятовувати компоненти військової техніки та проникати на військові бази. Одним з таких прикладів Френк навів завдання в науковій лабораторії в Нью-Мексико, де він буцімто мав за 2 тижні вивчити будову конкретної ракети. Такі заяви спростував агент ФБР Джеррі Вільямс, який зазначив, що такого в реальному житті не буває. Втім, складається враження, що після виходу фільму реального Френка Ебігнейла зовсім поплавило, і він реально повірив в те, що побачив на екрані, оскільки після виходу фільму він почав інформувати свою аудиторію про те, що безпосередньо працює на ФБР і святкує кожну річницю свого звільнення та початку своєї роботи в ФБР. Наприклад, в 2014 році він сказав своїм слухачам, що в цей рік святкує 38 років роботи в ФБР. Втім, Френк елементарно навіть дати не зміг добре підрахувати, оскільки дата святкування цього ювілею не збігалася з датою його звільнення. В одному ж з інтерв'ю Ебігнейл стверджував, що його робота в ФБР є безоплатною. В іншому ж він публічно заявляв, що його компанія заробила мільйони доларів на контрактах з американським урядом. Втім, журналіст Айра Перрі не зміг знайти жодних доказів того, що Френк коли-небудь працював на ФБР. Коли фільм вийшов на екрани, представник ФБР визнав, що Френк читав лекції в академії час від часу, але заперечив, що Ебігнейл отримував подяки від бюро, як це стверджується в рекламі фільму. Втім, незважаючи на це, Френк Ебігнейл протягом усіх цих років отримував регулярні запрошення на конференції, лекції та публічні виступи, отримуючи за це дуже немаленькі гроші. Навіть у 2022 році примудрився отримати нагороду Герої в етиці від університету Ксав'єра, де виступив з лекцією на щорічні події «Герої професійної етики». На завершення свого виступу Френк запросив аудиторію поставити йому будь-які запитання. Один зі слухачів запитав Френка, чи буде він чесним у світлі нагороди з етики, яку йому будуть вручати ввечері, та чи визнає він те, що просто брехав усім тоді та продовжує робити це зараз. У своїй відповіді Ебігнейл заперечив будь-яку брехню та почав стверджувати, що немає нічого спільного з автобіографією, фільмом та бродвейським мюзиклом, який також поставили на основі його історії. Як результат, університет Ксав'єра видалив зі свого сайту будь-які згадки цієї події. Але все ж таки в один момент, можливо, Френк Ебігнейл частково зізнався в своїй найбільшій у своєму житті брехні. Коли на одній з лекцій його вкотре звинуватили в тому, що його біографія є брехнею, він відповів, що якщо його книга і справді є брехнею, і він не робив нічого заявленого, але зміг заробити колосальні гроші на гонорарах, рекламі та його виступах, то тоді він і справді є найбільшим шахраєм у світі. Я ж не збрешу, коли скажу, що щиро сподіваюся, що ця історія була цікавою для вас. Якщо так, вкотре нагадаю про вподобайку, підписку та коментар. І буду прощатись з вами до наступної неділі. Тож до нових зустрічей на просторах Ютубу.